Та грант, він розрахований на те, що 70% компенсує держава, 30% це використовує безпосередньо фермер. 3 кВт на кожну теплицю, а у нас приблизно 30 таких теплиць, тобто 30 ми помножуємо на 3, то нам треба скільки? 90 кВт електроенергії, це мінімум. То є державні будівельні норми України, ДБН, основи того, щоб правильно побудувати теплиці. Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні ми продовжимо відповідати на питання, які стосуються безпосередньо грантів, які виділяють на розвиток тепличної галузі. Чому ми про все розповідаємо і чому ми маємо право, да, це все розповідати? По-перше, ми займаємося вже більше ніж 10 років будівництвом теплиць. Так? Ось, будували теплиці і для МХП, да, Миронівський хлібопродукт, і для Метінвест. Причому в Маріуполі теплиці. Гектарний проект ми будували родини добробуту. Тобто ми маємо досить таки великий досвід будівництва фермерських і промислових теплиць. Це перше. Друге питання, яке задавали мені, яка освіта, який фах, да, у мене. Тобто безпосередньо перша освіта – це інженер-електромеханік, Криворожський технічний університет я закінчував. Ну і друга освіта – це в НУБІП, Національний університет біоресурсів та природовикористання, це магістратура на кафедрі закритого ґрунту та овощеводства, тобто садівництва та виноградарства. Ось такий у мене є фах і ось такий є досвід будівництва і всього іншого. Далі вже ближче переходимо безпосередньо до... Если кондиционер, он будет гудеть?
Гудеть? Наверное, будет.
Он... Подожди, это, наверное, обогреватель. <laughs> Далі переходимо безпосередньо до грантів на розвиток теплиць, які там є умови. Ну, одна із умов – це тепличний модуль на 2 гектара, і тут розберемося. Тобто на 2 гектара плюс-мінус 20%. Приблизна площа 1,6 гектара треба побудувати на ділянці в 2 гектара. У мене вже були запитання, наприклад, я їх задавав, і це питання буде дороблятися, тому що є вимоги, наприклад, при будівництві теплиць, площа, яка виділяється під будівництво теплиць, ну, тепличного комплексу, то на ній всього 60%, там від 54 до 62% це площа, яка використовується безпосередньо під теплиці. Інша площа використовується під інфраструктуру, тобто треба і дороги зробити, щоб під'їжджати, і складування, і побутове приміщення, тобто все це треба для того, щоб працювати з теплицями.
Тобто, якщо це поодинокі теплиці, то між ними повинна бути відстань від 1,5 метра до 6 метрів, а взагалі рекомендуємо 2,5 метри, щоб взимку сніг нормально мог сходити з теплиці, накаплюватися між теплицями, це перше, і по-друге, щоб можна було як механічно чистити, тобто за допомогою тракторів.
Получился метр. Значит, вот он снег, который в результате последнего снегопада.
І необхідна обов'язково дренажна система, тобто досить така потужна дренажна система, тому що та площа, яка під теплицями, це та площа, яка не поглинає вологу під час дощу. Тобто все це починає стікати і все це досить велика маса створюється. І якщо не буде дренажної системи, все це досить швидко затоплюється. Тобто 80% на площі забудувати теплиць – це досить така висока щільність. Це питання ще відкрито, його будуть розглядати на раді. Але ця площа 2 гектара, мінус 20%, там плюс-мінус 20%, це офіційно заявлена вимога. Це перше, тобто 1,6 гектарів треба побудувати. Друге питання, яке ми задавали і просили уточнення, тобто, що таке тепличний модуль? І тут вже незрозуміло, тут або це один тепличний блок на всю площу, або можуть бути поодиночні блоки ангарного типу. І дали роз'яснення, що можна ставити поодинокі блоки, тобто це можуть бути тепличні блоки там 10 на 50, на 100, які заставлені на цій площі. Якщо це поодинокі блоки, то ми вже випадаємо з 20%, тому що якщо візьмемо правильну конфігурацію, тобто між теплицями повинно бути 2,5 метри. 10 метрів 2,5, 10 метрів 2,5, 10 метрів 2,5, то ми вже втрачаємо 25% якби площі. Тому знову повертаємося до питання щільності тепличних конструкцій, то ми можемо просто-напросто не поміститися на 2 гектара той площі, яка заявлена. А ще одна там вимога – це створити 40 робочих місць. Це теж досить така, ну, на мій розсуд, незрозуміла вимога, я її теж задавав питання це. Чому? Тому що, наприклад, на 1 гектар взагалі треба приблизно 10 робітників, які будуть виконувати всі роботи. Це агроном, це інженери, оператори. Крім них, ще на 1 гектар треба 10 співробітників, які будуть виконувати там всі роботи. Тобто на 2 гектари нам буде достатньо 20 робітників. Питання, куди ще задіяти 20 робітників? І якщо це теплиці, які будуть використовуватися в весенньо-осінній час, тобто весна, літо, осінь, то робітники, які наймаються, це робітники сезонні, тобто вони не будуть працювати цей рік.
Наступне питання, яке виникає, яка вимога там стоїть, що 50% гранту, який видається, повинні повернутися у державу протягом 3 років у вигляді податків. В принципі, якщо найняти 40 робітників, то навіть тих податків, які будуть виплачувати з заробітної плати, там десь на 60% хватить закрити це питання якби, по поверненню податків. Ту інформацію, що ми отримали, в принципі, що бізнес-проект для отримання даного гранту, він не потрібен. Тобто для гранту потрібно подати проект, склад якого складається з пояснювальної записки, з генеральний план, кошторисна документація та план робочого проєкту. Ось це основні моменти. В принципі, ми продовжуємо розбиратися в цій темі. Як буде ще додаткова інформація, ми обов'язково будемо з нею знайомити, тому що досить багато питань нам задають в телефонному режимі і складно на всі з них кожному відповідати. Просто ми не встигаємо. Далі безпосередньо переходимо до будівничних моментів. Якщо ми повинні будувати теплиці або тепличний комплекс, то є державні будівельні норми України, ДБН, безпосередньо про теплиці і парники. Це, як кажуть, основи того, щоб правильно побудувати теплиці і вимоги для того, щоб будувати теплиці на якісь ділянки офіційно, да? Те, щоб все вимагало державним стандартам. Починаючи від того, де встановлювати, яка відстань між теплицями, яка несуча спроможність повинна бути цих теплиць, ну і далі, і далі, і далі. Про дренаж, про все інше там є. Тому перед початком з цими нормами треба обов'язково ознайомитися, тому що, в принципі, ми по ним і працюємо. Про ціни теплиць і тепличних конструктивів ми розповідали. В попередньому ролику можете глянути, ссылочка указана, тобто там все про ціни. В принципі, починаючи від того, що чи можна побудувати теплиці за даний грант, а грант він розрахований на те, що 70% компенсує держава, 30% це використовує безпосередньо фермер. На суму 10 мільйонів. Ця сума дозволяє побудувати теплиці приблизно на 2 гектара, тому що вартість теплиць за квадратний метр зараз приблизно від 450 гривень до 600 гривень. В залежності від конструктиву, форма теплиці, висота теплиці, всі ці фактори досить таки сильно впливають на вартість теплиці.
Наступне питання – це безпосередньо, яке нам задавали, які треба потужності, що нам треба, щоб побудувати всі ці теплиці, що і як і далі. По електриці питання номер один. А взагалі ми завжди рекомендували закладати на теплицю. Взагалі стандартний блок – це 10 на 50. Чому це він стандартний? Тому що його просто обслуговувати, це перше, його зручно і ефективно зрошувати, довжина дозволяє, опалювати, теж, в принципі, він досить таки функціональний, да? Ну і провітрювання. Якщо є варіанти, коли будуємо 10 на 100, то тут вже декілька питань виникає. Ну, по-перше, якщо це без верхнього провітрювання, то там вже температура досить таки складно керувати, тому що літом є ризик перегрівання теплиці. Ось 10 на 50 вона набагато краще провітрюється, опалюється, зрошується. Ось цей блок, і з ним просто простіше працювати, тому що навіть людині 10 на 100 пройтись туди-сюди, це досить така вже велика відстань. Ось. Тому у всіх своїх розрахунках 10 на 50 – це стандартний блок. І якщо ми навіть об'єднуємо, робимо блочні теплиці, ми все одно відштовхуємося від блоку 10 на 50. Тобто ми будували там 100 на 50 пів гектара тепличний блок, але він складався з блоків 10 на 50 і посередині був тамбур. Але до цього питання я ще вернусь і розповім більш детально про все це. Щоб простіше було рахувати, це блок 10 на 50, 500 квадратних метрів. І я буду від нього відштовхуватись, щоб далі було зручніше всім іншим рахувати. Тобто на 10 на 50 я рекомендую резервувати від 3 до 5 кВт електроенергії. Для осінньо-весінньої теплиці, в принципі, 10 на 50 можна закласти там 3 кВт. Ця електроенергія використовується для насосів, які використовуються для зрошення. Взагалі там насос, в принципі, 1,2 кВт, він буде повністю справлятися з системою зрошення 1,2, 1,5. І вентилятори, які ставляться внутрі для більш ефективної аерації та перемішування внутрішнього повітря, яке знаходиться в самій теплиці. Це приблизно 3 кВт нам буде достатньо для цієї роботи. Що ми беремо по електроенергії на 2 гектара, які ми хочемо забезпечити електроенергією, і де буде системи зрошення, тобто насосні станції, буде стояти вентиляція, тобто вентилятори, то нам треба закласти як мінімум 3 кВт на кожну теплицю. А у нас таких теплиць, якщо ми беремо 2 гектара і приблизно 1,6, ну 1,5 гектар застроєк, це у нас приблизно 30 таких теплиць, тобто 30 ми помножуємо на 3, то нам треба скільки? 90 кВт електроенергії, це мінімум. І ми ще не говоримо про інші системи інфраструктури, але як мінімум Ось це 3 кВт у нас повинно бути на кожну теплицю, тому що, наприклад, в пікове навантаження у нас буде і полив працювати, і вентилятори будуть крутитися. В принципі, якщо там ще будуть додаткові системи провітрювання, це бокове провітрювання, верхнє провітрювання, якщо ми там поставимо електродвигуни, щоб це все працювало в автоматичному режимі, то тут ще збільшиться електроенергія. Це мінімум, який нам треба на створення весінньо-осінніх теплиць і забезпечення їх електроенергією. Так, це ми зафіксувалися. Далі ми переходимо, якщо беремо по електроенергії на зимовий період, то тут вже трошки ще складніше. Ну, по-перше, в зимовий період, крім цих систем, які ми назвали, будуть ще додатково. Перша обов'язкова система – це опалення, а на опалення нам треба котельня, а в котельні, як ми знаємо, там дуже багато буде обладнання, яке буде дуже багато потребляти електроенергію. На такій котельні будуть стояти насоси, потужність яких буде доходити до 30 кВт. Тобто один насос 30 кВт. Тому на зимовий період, по-перше, це треба ще приблизно 90 кВт, це по-любому ще на опалювальну систему, яка буде працювати. Це насоси, це котли, це насоси як в котельні, так і насоси, які будуть встановлюватися в самій теплиці. Тому що крім розігнати через магістральну систему по всім теплицям воду, в кожній теплиці стоять ще додаткові насоси, які безпосередньо качають на водонагрівальні елементи. Тобто це у нас буде ще тепловентилятори раз, і насоси, які будуть качати в них. Тобто ще додатково, рахуйте, приблизно 90 кВт нам треба закласти на опалювання в зимовий період на цей блок. Тобто до 90 кВт ми ще додаємо 90 кВт. Другий фактор. І третій фактор – це освітлення. Освітлення – це найзатратніша частина по електроенергії. Для розуміння, наприклад, нам на теплицю 10 на 50, опять повертаємося до блоку в 500 квадратних метрів, нам треба закласти як мінімум 25 кВт електроенергії на освітлення. Це якщо ми використовуємо сучасні світлодіодні системи освітлення. Як я казав попередньо, це або Нічі японський, або Край, або Samsung, або ще якісь, які мають найвищу світоотдачу на ватт потужності, там 150-180 люмінів на ватт. Це ось такі використовувати лампи. Нам треба на годину на освітлення такої теплиці приблизно 25 кВт. В чому нюанс? Деякі задають питання, навіщо така велика кількість? Ну, по-перше, нам треба створити освітлення. Якщо ми будемо розмовляти в люксах, це 6 тисяч-10 тисяч люксів, так, це перший. Якщо в мікромолях, то це 150-200 мікромолі, 250, то це буде дуже класний показник для вирощування. Для розуміння, що це, який це світловий поток, ну, наприклад, у нас приміщення, да, там, По нормам 300 люксів – це нормальне освітлення робочого місця. Тобто ви представили офіс, лампи, і ми сидимо, працюємо, малюємо, все інше. Цього нам світла достатньо. Від 300 до 600. Якщо ми беремо в теплиці, то це треба нам 10 тисяч, а агрономи взагалі дуже просять, щоб давали 20 тисяч, тому що 20 тисяч – це, в принципі, середній світовий день на вулиці в літній час. А в сонячний це 50 і 100 тисяч люксів. Тому ось така треба висока інтенсивність світової фотоактивної радіації, ФАР, так називається цей параметр. Тобто на 500 квадратних метрів нам треба приблизно 25 кВт. І це многі агрономи скажуть, що це мало, тому що навіть в світодіодах нам треба або 100, 150, або взагалі 200 Вт на метр квадратний закладати. Але щоб отримати врожайність, в принципі, можемо відштовхуватися від 50 Вт на метр квадратний, і це 25 кВт. Дамо більше, отримаємо більше врожаю, але це додаткові ще затрати, тому що, в принципі, освітлення – це найдорожчий сегмент, який встановлюється в теплицях. Тому 25 кВт ми умножаємо на 30, і ми отримаємо скільки? 750 кВт електроенергії нам треба для освітлення тепличного блоку в 1,5 гектара. Тобто це реальна цифра. Ну, по-перше, ніхто не дасть таку кількість електроенергії, або у вас своя буде атомна електростанція, це перше. А по-друге, в принципі, це досить затратна частина. І представте, що кожну годину ви будете тратити 750 кВт на освітлення, то це досить велика затрата. Тому взагалі робиться наступним чином. І як розбивається в теплицях? В першу чергу створюється розсадне відділення з такою інтенсивністю світла. Розсадне відділення, згідно нормативів, це 8-10% від загальної площі всіх теплиць. Там ми робимо цю інтенсивність і закладуємо цю потужність. Тому 10% від 1,5 гектара – це всього лише 3 теплиці 10 на 50. Тобто це всього 75 кВт нам треба взяти для того, щоб ми створили розсадне відділення для вирощування розсади на всі інші блоки. Тобто 10% це старт. Взагалі конфігурація, яка в принципі використовується і рекомендована, це, наприклад, площа тепличного комплексу, це 10% це розсадне відділення, 30% це у нас зимові теплиці і 60% це весняно-осінні теплиці. Без опалення, без іншого. Тоді цю систему всю можна побудувати і ефективно використовувати. Повертаємось до нашої електроенергії. Ми беремо весняно-осінні теплиці, це 90 кВт нам треба. Якщо ми уходимо в зимові теплиці, ще нам приблизно 90-100 ще кВт, це ми вже на 200 кВт нам треба потужність. А якщо ми хочемо створити ще додаткове освітлення, хоча б 10% розсадного відділення, то ще це 75 кВт, це треба додати, тому приблизно, раховуючи все, а ми ще не рахували ще побутові витрати, якщо нам треба, ось, наприклад, поставити Вуличне освітлення – це раз, якщо у нас є побутове приміщення, це там треба освітлення. Тобто це як мінімум 300 кВт нам треба потужність на тепличний комплекс, який буде працювати і взимку також. По електроенергії ми розібралися. Якщо є питання по електроенергії, пишіть в коментарях, будемо вам відповідати. Взагалі на одну теплицю, в принципі, рекомендовано ставити приблизно запас води 4 куба на одну теплицю в 500 квадратних метрів, повертаємось до цього розміру. Тобто 4-6 кубів. В чому нюанс і для чого такий об'єм води? Ну, по-перше, згідно тих же самих вимог для працювання теплиць, температура води, яка подається для зрошення води, повинна бути температурою 20-22 градуси. Причому вона повинна бути не більше, ніж 25 градусів, тому що там вже починає з неї виходити кисень, і рослини вже гірше засвоюють цю воду. Ось. Тому ось у нас повинна бути вода там 20-22 градуси. Завжди закладується об'єм більший для поливу, чим той, який використовується за один раз. Тобто в два рази як мінімум він повинен бути, тому що вода, яка приходить, вона сразу змішується, сразу збиває температуру. Це перше. А по-друге, згідно з законом фізики, ми всі знаємо, що холодна вода, яка заливається в бочку зверху, вона сразу опускається вниз. Якщо не встигає нагрітися, вона сразу буде подаватися в систему зрошення. Тому на одну теплицю враховуємо 4 куба, це на 500 квадратів. Якщо у нас на 1000, це 8 кубов, умножаємо на 15, 8 на 15, скільки у нас? 120 кубов. Це об'єм води, який нам треба забезпечувати для зрошення 1,5 гектару теплиць в середньому. На день візьмемо так. Враховувати, звідкіля ми будемо брати воду. Часто роблять так, що на ділянки створюють штучне озеро. По-перше, там накопичується вся вода з дренажної системи, і потім цю воду можна використовувати для зрошення. Якщо ми ще будемо створювати штучне озеро у себе на ділянці, то нам ще більше треба площі для будівництва, так сказати, оцей гектарів теплиць. По електроенергії нам ми зрозуміли, скільки треба. 90, це для весняно-осінніх, 180-200 кВт, це якщо там опалення, і всі 300, якщо ми ще додатково створимо розсадне відділення з освітленням. Для зрошення ось нам треба там 120-150 кубів води на сутки, для того, щоб все це зрошувати, бо без води наші рослини через день-два вже почнуть гинуть. Компактная, это один куб у нас. Вот это невысокая, низкая, это полкуба. Здесь готовится удобрение, здесь вода. Вот. Дальше это все смешивается.
Ще питання було, що треба з інфраструктури додатково. Ну, для розуміння, це в будь-якому випадку, по-перше, це повинно бути побутове приміщення, там склад, гараж і все інше. Можливо, буде треба холодильник, тому що, наприклад, навіть для тих же самих салатів, щоб вони краще зберігалися, їх треба після того, як зривають, зразу охолоджувати, щоб там всі процеси, біопроцеси зупинялися, щоб вони довше зберігалися. Ну, а зараз я переміщуюсь до доски і більш детально, так сказати, графічно намалюю деякі питання. Ну, наприклад, було перше, як повинні розташовуватися блоки. Це перше питання. Друге питання, які теплиці повинні ставитись, це одинарне або блочне, яка різниця, які краще. Тому всі ці питання зараз ще додатково ми розглянемо.